дев'яносто. дев'яносто отут їхати. Я тут двадцять два двадцять чотири пру. Мені цікаво, як тут можна дев'яносто? А це друга частина, любі друзі, мого відео, як казав Ющенко. Тут нічого особливого, просто кадри, які не війшли в першу частину, покатушки, те, що я бачив, з ящерками як сидів, і піцу їв. І заодно музику якусь слухав. Ну, от і все. Якщо що, то просто продивитися через декілька років. Скажіть одно. Одне, бляха, як воно може бути? Отут зелень повністю. Від А до Я там ціла дорога в зелені була. Я їхав. Вот, вона закінчується. Вот. Вот. Марсіанські пейзажі. Я в ахері з того острова. Кожного разу це буду повторяти. Мабуть, це була колись хатка. А може просто якась загородь для чогось. Налево поедешь, налево попадешь. Направо поедешь, направо попадешь. Пойдешь прямо, к памятнику попадешь. Ну а если назад, то в якісь хащі. А от і пам'ятник. Люблять вони Богородицю Діву. Дуже багато її фігур. Дуже, навіть, да, дуже. А, ну, але прикольно, колорит свій. Куда вона веде, та дорога? Тут жарко. Посмотреть. Ех, потім підійматися ні. Я вже старий.
I just feel like I've been stuck here my whole life. There must be something else out there, waiting, you know? Just for us. We could run away. Just leave. And never look back. I don't even care where we go. Just far away from here. I'll come with you.
Faked our deaths, lit a match, closed the door, waited for the flash. Greyhound station, paid in cash. As Lazarus, we coming back. They say it's darkest before the dawn. We've been in this town for far too long. They Say it's darkest before the dawn. We're moving on, we're moving on, we're moving on. Sunsets, no regrets. First chance, last dance, stuck in the middle, even bad girls, no good love. You taste so sweet, it hurts a little. Make our home where we stand. One suitcase and half a plan. Follow the wolves and sing along. Pass the voices to the song. They say it's darkest before the dawn. We've been in this town for far too long. They say it's darkest before the dawn. We're moving on, we're moving on, we're moving on. Sunsets, no regrets.
Да, хоч я живу і на поверх нижче, но з тераси тут теж. Красотінь. Ну, десь так на Марсі, мабуть, якби було б море, виглядав би закат з такими камішками. Сонце таке цікаве. Чесно, мабуть, такого молочно-світлого піджовтуватий колір я не бачив ще. Ну, собі не думайте, на Тенеріфі хтось, хтось таке слухає, а слухає.
Час рікою пливе, як зустрів я тебе, як зустрів я тебе, моя пташко, довго-довго дививсь, марно очі трудив, та впізнати тебе було важко.
От там якраз я його зустрів. Зараз зйомка для розуміння. Вечір, ніч. Я стою в воді по коліна. І ось це вода. Вода. Вот. Вот это вода.
І великий. Така думка мене посітіла. У нас в Потеличі є гарних багато місць, і одне з них красиве під горою. І отут теж вічний готель, цвинтар на фоні моря. Так неплохо.
Celoso no quiere que sea tu amigo. Sospecha que soy un pirata y robaré su flor. No te asombres si una noche entro a tu cuarto y nuevamente te hago mía.
У всіх всіх серпантинах їздять ще автобуси. Розині і крутості нема приділу. На таких краєвидах і по морозиву. Ці маленькі реальні машинки, як з Need for Speed. Але постає знову питання: сюди якось їздять автобуси. Я тут ледве розминаюся з ними. Ну або автобуси все-таки розвертаються там на кольці і їдуть назад, хоча там теж тяжко. Ну або вони якось їдуть. Да. Неймовірно. Вот що і следовало ожидать. Вот і автобус. Як? Як ти тут будеш їхати? Чесно, я умахую, бо він зараз тут якраз і буде розминатися зі мною. Писец, Snoop Dogg. Сейчас покажу Snoop Dogg. Вот, вышел Snoop Dogg. Вот, вот Snoop Dogg. С- Вот он, вот он. Капец, он красивый, наш Snoop Dogg. Іспанського розлива. Він херачить з більшою швидкістю, ніж люба легкова авто. Ну, пофіг. Вкусный репортаж с ветряных гор. Хрябануться!
Стою на, на жовтій земельці, вона якась така вже виглядає трошки стара. А от земелька, яка, я так розумію, десь в тисяча дев'ятсот першому році, мабуть, і звергалася. І вона зовсім іншого кольору, і видно є ті потьоки, як воно все от. Все текло з цієї верхушки. Можна зняти автомобіль в оренду, можна взяти автобус в оренду, і все одно все побачимо те ж саме, мабуть. Є для лінивих людей ось цей маршрут. Піднімаєшся в тому супервагончику. А є для нелінивих пішкарус. Але я не можу догнати, де тут ті тропи, бо я щось людей не бачу. Або вони зранку піднімаються. Один камінчик махнеться на дорожку. Ні машинки, ні людинки. Пустиня пустинею, Марс Марсом, а життя все одно є. Кольора, фарби. Це все пробивається, хоче жити.
Камішок, як якась розочка. Я так поняв, що тут, мабуть, ріка буває, коли наводнення. Бо якесь ущелье. Перекрите. Так, чим жарче тут на острові, тим починається оця димка, випаровування. І нема оцього моря, нема красоти, бо все затягує, сонце світе. Коротше, приїжджати треба весною або літом, коли, ну, десь, мабуть, до двадцяти двох градусів тепла. Ну, не коли тридцять чотири, як зараз, бо таких краєвидів вже наглих нема. То, що, звісно, машиною можна покататися по любих трасах, це просто кайф. Йшов, йшов, я таке прекрасне дерево знайшов. Блін, такий колір класний, так все лаковано. І тут от. Що значить відреставровано? Ну, не знаю, ну круто, круто. Я вирішив теж спуститися і трошки, як і люди, понаблюдати з інших ракурсів цю красивішу, красивішу воду і красивішу, красивішу скалу на фоні того міста і усіх маленьких басейнів. Якщо ваші тусовки в селі зараз не похожі десь плюс-мінус на такі, то поки що мене не кличте. Я все-таки ліпше з'їм піцу десь на Тенеріфе. До речі, іменно е, острівний напій з Тенеріфе. Зараз будемо пробувати. Бляха, що ж ти робиш? Що ти мене пугаєш? Ах ти ж, такая подружаня.
Завжди мріяв з'їсти піцу заодно з ящерками, бо вони тут бігають на таких закатах. Так, закат не ідеальний, але зато який він ніжний. Тихі іспанські вулички. А що іспанцям робити в четвер? В четвер вечором. Правильно, робити якісь... А дивіш? Прямо як у нас в селі. А мені здається, що тут ціле літо кожен четвер. Но я не буду здесь стариками сидеть пока что. Еще осталось несколько лет. <laughs> Фейерверки в мою честь. Красиво. Эх, не хочется даже возвращаться домой. Ну что ж сделаешь? Ну, любят они меня, любят. <laughs> Скажу-ка я вам, що океан щось розбушувався в останній день. Тут навіть не поплаваєш, бо або нафіг забере в океан, або викине з нього. Так що не буду плавати. Сьогодні крабикам не позавідуєш. Їх тут нафіг позносять. А от і сам містер Крабс власної персони, але йому, походу... Тобі що, вже все? Ти вже зварений? В цьому я хотів купатися. Яке купатися? Воно мене нафіг знесе. Я типа не такий плавець. Ладно, я ще приїду, не бушуй. Добре? Все, переставай. Ось такі волни. Тенерівський друг. Привіт. <laughs> Ех, так і не встиг тут за столиком побухати, і тут компанія. Ну, зато тут хоч вино випив. І отак заканчується усьо. А, ще, до речі, туди не з'їздив, де машина їде. А стоп, може, дорогу відкрили? Тут навіть КамАЗ красивий на таких краєвидах. Я дважди прийду в це кафе. Прийшов. Навіть не знаю, як це їсти. Картошечка в мундірах. <laughs> Неймовірний гурт. Тупо. Все в смак, як вдома в Потеличу. А то що я як був малий. Що картопля, що то все, я в шоці. Вот он я, красивий, на останньому дні, бо зранку мене вже тут не буде. Але ще, як то кажуть, тільки для вас, красивих. Е, я красивий на таких фонах. Ну, там я тільки що їв, там я тільки що припаркував свою яхточку і поїхав машинкою вверх в гори. А на цей острів я так не зміг висадитися, бо дуже-дуже скалісті берега.